Що у нас сьогодні буде по прикормці? Пелець я крильовим ліквідиком залью від carp pro, плюс-мінус обільно. Потім в мене зараз сюди піде подовий мікс, закормочна суміш, все сюди. Ну і вічно потрібна конопелька. До речі, сподобалась мені як мінімум тара, і як по-друге, це сама конопля. Вона тут вже проросша, все, ну, проварена хорошо. Так і от і все, і талабую сюди. У нас тут вийшло дуже багато рідини. А кормитись ми сьогодні будемо простою годівницею, не з помбом, тому я добавлю методної суміші криль 94П, ну, крильова, для того, щоб можна було спокійно забити в годівничку. Отако, хай напітується. Зараз пелець забере багато рідини. Я собі так думаю, вона стане такою липкою-липкою. Зараз вона похожа на кашу. Але нічого, зараз ще трошечки. Вона набухне, пелець забере. І все буде класно. Якщо що, то в мене також з собою ще є прикормочка, щоб додати, щоб воно працювало правильно. Також буде сьогодні кукурудзка. Я її подріблю на такі штучки з Аврори. І додаватиму до корму. Хоч тут уже є в цій подовій суміші кукурудза, але є прикол в тому, що я на, скажімо так, на рибгоспі, і тут кукурудзу вона полюбляє. Тому зайвою вона не буде ніколи. Ну, як завжди, сміття все прибирається. Що в нас буде по методній суміші? Це методна суміш Independent Carp, Містер Краб. Вибрав я все-таки сьогодні більше таку рибну програму. Вона вже, скажімо відверто, самодостатня. Бачите, тут уже є все. Тут є і пельчик, тут є сипушка, тут все є. Зараз тільки легенько отак от водички додаю, по чуть-чуть. Небагато. Потім, звісно, це все буде ще дороблятися. Добавлятися вода, щоб вона правильно працювала у флетовій годівниці. Обов'язкова процедура перед початком ловлі – це маркування. Зараз ставлю своє маркерне вудлище, збираю його, а за маркерне вудлище в мене сьогодні вступається Сквадрон Flow 4,20 до дофіга, до 180. Так, щоб можна було прокинути якусь дистанцію сотку і знайти там якесь цікаве місце. Зараз ще треба буде до нього тільки шок-лідер дов'язати, бо минулий раз я його промахав. Буду шукати на дні якийсь перехід з намуляки на твердяк. Подивимося, звісно, що це буде по дистанції.
Але вже відчуваю, що намул, але трошки поритий. Отже, рибка там кормиться. Зараз по ямкам, напевно. Да, по ямкам йду. Нариті ямки. Напевно, зараз не знайду такий собі трошечки легенький плесо і на ньому закормлюся, бо все йде порито ямами. Видно, що короп харчується. Такою не сильною довгою було маркування, але, сподіваюсь, результативне. Зараз розкладаю робочу вудлище, переношу дистанцію, закормлюю, кидаю 5-10 годівниць корму і кладу туди флет. Напевно, навіть одразу ж покладу флет, а потім її зразу ж буду кормити. Подивимося, чи рибка буде клювати з-під корму. Поки я закинув собі флет мочитися, з допомогою такої годівнички трошки закормлю точку. Я собі додав ще до того мого мікса трохи пиліків. Звісно, я єдине, що я не продумав собі, це де поставити закормочне вудлище, але не переживаю за це. Зараз треба пристрілятися, зробити пятно хороше. Сподіваюсь, що буде рибка клювати. Гадаю, мені цього корму аж з головою стане, аж забагато. Забув я з вами привітатися. Вітаю вас на каналі Рибалка на Буковині. Ми приїхали в місто Заставна, рибгосп. Рибалка на кілограми. Кілограм, здається, 120 чи 110 гривень. От не пам'ятаю, чесно. Хочеться зловити коропця трохи собі на пожарку. От відверто сьогодні я буду трошки голодний до риби, але не для себе. Одну, можливо, візьму собі, а решта вже люди питають, ти їздиш на рибалки? <laughs> І каже, нічого не привозиш ніякої риби, де риба? Ну, що зробити, не беру я рибу. Вон тьощі минулий раз тільки взяв, але вона файно попросила. Боже, мух тут просто капець. Це не просто пелець, це іменно трошки добавки пелеца, зернових, всього такого подібного, тобто правильна методна суміш, тому я її обрав. Бо ви можете самі робити ці методи суміші з будь-якої прикормки, яка вам до вподоби. Тобто просто фідерну брати, додати трошки мілкого 1-2 мм пелічика. Флет вже десь може хвилин 10-15 мокне у воді. Зараз я проведу цей закорм і буду перезакидати. Нагадаю, в мене в закормі тут сьогодні сподмікс карпрошний з зерновими, конопля, карпрошний методний мікс кріль Ну і трошечки цих бойліків. Що в мене сьогодні в руках? Це Касмастер вже старої генерації 3,9 до 120 грам. Чи 100, ні, да, 100, 130 грам. Трошки забуваю. І котушечка Kratos 5500 з правильною передаткою, спеціально для коропової ловлі. В принципі, була б можливість, я б її також використовував для фідерної рибалки. Що в мене на робочому столі? Це павтриці, якими я зазвичай постійно ловлю, 6 на 10 всі. Різних запахів, так що було з чого обрати. Ванночка для того, щоб перевірити повідець, ну і сама методна суміш. Звісно ж, коробушка, технічний столик такий невеликий. В коробушці в мене, як завжди, це повідці, ну і все, що треба для монтажу. І відділення для запасних годівниць. І на цій водомі є таке от правило, та, в принципі, як на багатьох водомах, де рибка на кілограми. Це ви повинні машину заїхати, розгрузитися і машину відігнати на стоянку чи десь далі, там, де є охорона, щоб не було у вас бажання закинути ту рибу, яку ви зловили, просто собі в автомобіль. Розповім трохи про те, якими монтажами я користуюсь. В принципі, це звичайний скользящий монтаж на швидкоз'ємі. Ось такі от прості швидкоз'єми. Ну, я постараюсь додати тут. Ну, як мінімум, посилання буде внизу обов'язково, а по-друге, я фоточку поставлю швидкоз'ємів. І вже до швидкоз'єму я прицепляю повідець. Повідці у мене всі на голочках. Я майже на волосі не використовую, мені зручніше, швидше отак от на голочки. По-різному зв'язані, або з резинкою, або прив'язана сама голочка до повідця. Якщо буде видно, такий от повідочок. Гачки PB Products. У мене сьогодні три кольори: салатовий, оранжевий і пурпурний, фіолетовий. О, не стоїть, треба підрізати. Це не є проблема. Беруться ножички або ніж і підрізаємо стільки, скільки нам потрібно. О! Що буде видно, ідеально стоїть на жалі. Я от не знаю, ця кількість мух це на прикормку крильову чи гімняну рибалку. Я не знаю, що я роблю, але чоловіче, їх просто піздець. У мене з собою є ще один стік-мікс, я, напевно, його зараз замішаю, чисто як пробний варіант, щоб виділити на точки з рибним запахом щось дуже-дуже цікаве. Це ягідний екстаз від Independence Baits. Боже, я його коли нюхаю, я згадую отой компотик або вареничко бабусі. Кайфую, він такий йде Сипуха плюс пельчик. Я не багато його замішаю так, грам 200 може. Чисто от навіть без ліквіда, без нічого, на водички. Так от розмішаю гарно. О! <clears throat> Кожних там пару корму годівниць флетиків, що будуть в мене з містером Крабом, місіс Крабом, я от буду давати одну ягідку. Вона може, в принципі, виділити класно. Або буду робити з неї шапочки на флетики. Нагадаю, якщо вам подобається це відео, не забудьте підписатися, втиснути вподобайку. Як мінімум за те, що я це роблю. А по-друге, сподіваюсь, вже рибку побачимо, то це буде ще одним приводом для вас підписатись на мій YouTube канал. Є. Є. Нарешті. Потяжечка, є рибка. Не, дякую. Хтось трошки сопротивляється даже там. Чому я обрав касмастер для таких рибалок? М'якенький бланк. Гарно відпрацьовує по рибі. Але риба хоче тікати. <clears throat> Назад. Невеличка, але є. Все-таки те, що кормився, дало своє. Так, вона вже десь близенько. Опа! Треба взяти підсаку, підготуватися. Тут берег такий собі, але коропець гарний. Не кипішуй. Не кипішуй. Не кипішуй, зараз я встану, тебе запідсачу. Опа! І. Не, все, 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 ти вже вдома. Ти вже вдома, чоловіче. Ти вже вдома. Зараз покрасуєшся нам гарно. Отже, все спрацювало ідеально. Ох, не цепляйся тільки шипами. Такий гарнюня коропець. Підніми свій плавничок. Поїде, напевно, додому. Так, відцепляємо. Чітко в нижню губу. Вже недурно приїхав.
Так. Ох, не би. Та ж не рви собі це. Даже збив мені насадку. Засранець загнав собі так в губу гарно, файно. А, я зняв. Ще раз покажу його. Ось такий гарний коропець. Іде гуляй. Ну це не лящі, слава Богу, не такий він слізливий буде. Все, розпочинився. І кажуть, наскільки я лінивий, що навіть сраку не піднімаю з цього, щоб витащити рибку. Опа. Треба було трошечки довше почекати. Він мені, ну, вже як мінімум один є, і це вже добре. Це, ну, пожарити можна файно. Я думаю, на такої рибки наїсться не тільки я з дружиною, а й, думаю, мама моя і ще сусіди. От зараз в мене один. Зараз ще попрошу мені одного виловлять, щоб було що пожарити. Ану, пробуємо. Я думаю, полюбе маєте її мити. А де? А.
Вискочив зараза.
Треба дирки латати.
Не, він, чуєте, скаче ще двічі ложки.
Ну да. Та на що не відтягаєте? Є, є, є.
А де є? Якраз.
Айко. Файненький такий на жарочку.
Я вам зав'яжу. Зараз вискочу.
Будемо важитись.
А ну, я вам скажу.
130 гривень кілограм.
Зараз вас чекаю, я зав'язую. 2,6, 340, 45 гривень.
Зважив рибку, буду йти до машини, складатися, грузитися, ще треба під'їжджати, все складати. Вам дякую за перегляд. Взяв я коробця собі на жарку. Одного собі, одного родичам. Мені цього достатньо, да, там 2-3 годинки до 4 чистої риболовлі. Результат слабкий, але я задоволений. Тому всім вдячний за перегляд, не забудьте підписатися.